Будемо говорити з міністром юстиції України Денисом Малюською. Річ у тому, що Мін'юст подав перший позов про конфіскацію майна російського олігарха. Йдеться про Володимира Євтушенкова, одного з найбагатших бізнесменів Росії. Пан Денис уже з нами. Добрий ранок. Будемо зараз про це з вами і говорити. Доброго ранку. Розкажіть нам, щодо яких активів Євтушенкова поданий цей позов. Це активи в Україні чи це активи за кордоном? У нас власне система санкцій, яка побудована всередині, система конфіскації за допомогою дії Мін'юсту та Ради національної безпеки та оборони, вона побудована щодо активів, які знаходяться на території України. Тому безумовно хотілося б безумовно трошки позбавити активів російських олігархів та компаній, наближених до російського керівництва і за кордоном, але на жаль, поки що, цього не можемо. Тому ми дійсно обмежені, тому що російських активів в Україні не так багато, але от перший м'ячик вже пішов, і а, пан Євтушенков має на території України кілька компаній, які він контролює. А ці компанії мають досить велику кількість нерухомості, так само на території України. Більшість нерухомості розташована у місті Запоріжжя. Ого, дуже цікаво. А скільки коштують ці активи, якщо їх оцінювати? Ну, тут складно сказати, тому що з одного боку зараз триває війна, війна не так далеко від Запоріжжя. Тому, звісно, ринкову ціну цих об'єктів зараз становити буде складно. Очевидно, що ця ціна значно виросте після нашої перемоги. З іншого боку, так само є будь-який покупець, де дивитись на історію відповідного об'єкта, і те, що це об'єкт належав певному олігарху. І був відібраний у промисловий спосіб. Це трошки зменшить таку ціну такого об'єкту. Менше з тим. А, і підприємства і активи, які належать, вони є значні. Перелік нерухомості є великий, Я не хочу наперед забігати. Дочекаємося рішення суду, де буде відображено перелік активів, які конфіскує чи не конфіскує ВАКС. І, Відповідно, після цього ми зможемо надати детальний а, розрахунок і а, показати, куди ці активи переходять. Такі активи перехотимуть в управління а, органам, визначеним кабміном. Найбільш ймовірно, що більшість об'єктів потрапить у фонд державного майна. І звідти ми вже зможемо отримати чітку інвентаризацію розуміння таких об'єктів. Тобто, не в арму Фон держмайна Вони будуть переходити. Це, це так само можливо. Можливо, й управління арми, але тут є два ключових нюанси: Арма отримує майно зараз дуже активно в величезні обсяги в межах кримінальних проваджень, коли активи арештовуються, передаються їм в управління. Це цей механізм гарно пропрацьований, налаштований і об'єктів управління армия, величезна кількість. Що ж стосується продажу державних активів а, на великому масштабі, а безумовно більшою фаховістю володіє фонд фондермене, але знову ж таки це вже до Кабміну по конкретним активам. Можливо, частина активів піде одному органу розпорядження управління, а інша частина іншого. Яка позиція мін'юсту щодо того, коли продавати ці конфісковані активи, якщо вони будуть конфісковані, чекати до завершення війни, щоб була більша сума, чи продавати зараз, щоб покривати нагальні потреби бюджету? А, гарне питання, і тут я б хотів прояснити, що а, ми ну власне не пірати чи не бандити з великої дороги, а з тим, щоб а, підходити з критеріями, що дорожче, те і відберемо. А наша мета вона трішки скоригу трошки інша. Це санкції, а це відповідно на перший план виходять два завдання. Перше завдання це продемонструвати світу, що такі механізми можливі і що їх варто і потрібно застосовувати. І вони повністю вписуються в міжнародне право і в. Механізм гарантування захисту прав приватної власності, тобто ми йдемо перші, показуючи приклад державам заходу з сподіванням, що вони почнуть робити те саме. Друге, друга мета це власне зупинити вплив відповідних російських посадовців, бізнесменів, олігархів на Україну, а так само їхній вплив всередині країни показати, що їхні дії матимуть наслідки. Відповідно, питання грошей, які ми отримаємо в бюджет, воно теж важливо, але воно має другорядне значення. Ми зараз війну воюємо, і кошти, які отримаємо від активів від їх продажу, скоріш за все отримаємо там не найближчі місяці. І їхній обсяг не буде настільки критично важливим, щоб змінити хід війни. Але якщо наш механізм а, візьмуть, за приклад країни заходу, де знаходиться левова частка активів російських олігархів, чи топ посадовців, це то дійсно хід війни змінити може, тому що вони втрачатимуть активи всередині Росії, буде підвищуватись градус напруги, і це матиме наслідки істотні з тим, щоб похитнути режим Путіна. Тобто, ми, власне, в першу чергу став ставимо безпекові цілі для санкційного механізму однак активи на користь держави це завжди приємний бонус, який допоможе нам втриматись у цій війні, в тому числі у зв'язку з тим, що економічна ситуація ускладниться, і в контексті пана Євтушенкова тут власне слід зазначити, що це не просто російський олігарх, який має багато грошей, це людина наближена до кола Путіна. Він приймав участь у нарадах. Путіна з так званим бізнесом, де він закликав їх потерпіти, допомагати, він має власність у російських підприємствах, залучених для виробництва зброї, військових виробів з військового призначення. Зокрема, його частка є у виробництві безпілотників Орлан, яким активно користуються росіяни а зараз. Під час ведення бойових дій відповідно він є людиною, яка відповідає усім тим ознакам, які визначені законом з тим, щоб накласти санкції. Він і наближен до політичного керівництва держави, він підтримує агресію, він фінансує агресію і виробляє зброю для російської армії. Угу. Ну такий е, образцово показательний. Знаєте, якби можна було в Росії сказати. Е, Окупант і агресор. Коли може початися судовий розгляд щодо нього, і скільки це може тривати, закон встановлює вкрай стислі строки для розгляду такої заяви. І, власне, це те, чому ми готуємо пакети документів позови до таких осіб. А вкрай ретельно і це займає певний час, тому що суд першої інстанції має лише 10 днів на розгляд позовної заяви нашої суд апеляційної інстанції матиме лише 5 днів для розгляду такої позовної заяви. Технічно це означає, що вже десь у вересні ми матимемо рішення суду, яке набере законної сили, і активи перейдуть у а, дохід держави, якщо наш позов буде задоволено, і таке задоволення буде підтримане в апеляційній інстанції. Відповідно, розгляд швидкий. Це означає, що до нього треба готуватись практично ідеально, щоб а, жодних а, якихось перепон під час такого судового розгляду не виникало. Тому підготовка матеріалів зайняла певний час, зате а, вже у вересні ми, скоріш за все, матимо крапку в історії з Євтушенковим. Тобто він може подати апеляцію, що логічно, а як це якийсь його представник має бути в Україні для того, щоб подати апеляцію? Безумовно, безумовно, це може бути представник, це може бути сам Євтушенко подати, звернутися, відправити пошту апеляційну скаргу. Можливості є, але знову ж таки, лише подача апеляційної скарги безумовно недостатня. Потрібно буде надавати докази, докази того, що Наприклад, він не має стосунку до підприємства, які ми намагаємось конфіскувати, чи він не підтримує збройну агресію, чи не володіє часткою в оборонних е підприємствах, підприємствах, які виробляють зброю. Тобто, увесь цей комплекс доказів, які ми надаємо суду, потрібно буде спростувати. Вірогідність того, що такі докази будуть, ну вона можливо, є, але мені здається, вона невеликою, тому що ми опирались не лише на власні дослідження, власні матеріали нам. Багато документів і докази надали наші спецслужби та правоохоронні органи. Тобто, база доказова зібрана, вона є немаленькою. Відповідно, ми очікуємо швидкий, ефективний і позитивний результат такого розгляду, але знову ж таки останнє за слово за судом. Говорите про те, що цей процес, і взагалі конфіскація, яку почне Україна, має стати прикладом для європейських країн, які ще не ухвалили відповідного законодавства. Але, от за цим законом, який у нас є, так от там вже кілька днів буквально на подачу апеляцій, п'ять днів, здається, так ви сказали на розгляд. Чи це не може стати такою причиною, через яку європейські країни на такий самий досвід, на перейняття цього досвіду не підуть. Тому що ну, ми розуміємо, що за п'ять днів підготуватися і подати апеляцію це доволі складно, тим паче, якщо людина не в країні? А, правильне запитання. Ми не розраховуємо, що, те, що а, країни заходу. Копіюють а, повністю судовий процес, чи механізм, який буде в Україні, безумовно, ці процеси будуть відрізнятися в залежності від того, як побудована та чи інша правова система. Щодо надшвидких судових процесів, а знову ж таки, ми не можемо зараз сказати, що вони відсутні в країнах заходу. Наприклад, якщо ми говоримо про процеси банкрутства. Um, найбільших компаній західних фінансових, ну, наприклад, General Motors чи Lehman Brothers, а uh, вони розглядалися судами і виносилися рішення протягом одні одного-двох днів. Uh, це можливо, але це банкрутство Поперити, і конфіскація. Але це... Ви ж розумієте, що це філософсько різні поняття. Одна справа банкрутства а конфіскація а... це ж наступ на uh, приватну власність. Банкрутство теж наступ на приватну власність, тому що кредитори втрачають свої вимоги. Причому на величезні обсяги, якщо ми поговоримо про великі банкрутні компанії, банкрутства великих компаній у штатах розмір активів, які там втрачені, не співрозмірний з нашими судовим процесами. Ключ навіть не стільки у швидкості розгляду, скільки у тому, як документи готуються, наскільки вони ретельно підібрані. І наскільки доказова база ретельно зібрана і не може бути спростована чи не була спростована відповідачем? Хто наступний на черзі? Коли можуть з'явитися аналогічні до Євтушенкового позови? Кому з російських поплічників Кремля приготуватись? Отусне. Для того, щоб спрогнозувати подальші дії, достатньо просто відслідковувати рішення Ради над безпеки оборони з переліком осіб, щодо яких РНБО застосувало санкцію у вигляді блокування активів. Тому що ми можемо піти до суду і спробувати відібрати активи лише щодо тих осіб, щодо яких РНБО застосувало блокування активів після 24 травня. Таких осіб, 24 травня цього року. Uh -huh. Тому що саме тоді набрав чинності відповідний закон. Відповідно, таких осіб зараз не надто багато і власне відібрати звідти якихось там значущих олігархів, ну вкрай складно. Євташенко один з них, але решту це топ російські політики, як правило, у яких активів на території України ну немає. А відповідно, наступні рішення РНБО, принаймні ті проекти, які подає зараз кабінет міністрів України, вносить на РНБО щотижня. А там набагато цікавіші персоналі, набагато гучніші з набагато більшою кількістю а, активів на території України. Тому слідкуємо за рішенням РНБО. Ми в багато в чому прив'язані до них. Так і перші присідкуємо Слідкуємо, слідкуємо обов'язково і запрошуємо будемо запрошувати вас, аби ви нам розповіли про хід цих судових процесів. З нами був Денис Малюська, міністр юстиції України. Зараз коротка пауза.